Децентралізаційний марафон «Тисячу громад на старт». Під такою назвою майже рік в Україні тривала така собі інформаційно-консультативна програма. Вінниччина стала її учасницею. Фахівці об'їздили двадцять шість районів та близько п'ятдесяти громад.
Мета була цього децентралізаційного марафону. Не просто проїхати, а реально попрацювати з цими громадами. Ми займалися інформуванням про переваги децентралізації, роз'яснювали процес і етапи створення об'єднаних територіальних громад, консультували і допомагали в підготовці необхідних документів та проєктів рішень.
І можновладці, і фахівці з децентралізації в один голос говорять про переваги цієї реформи. Як позитивний приклад в нашому регіоні називають Калинівську об'єднану територіальну громаду.
Де на час початку нашої роботи вже перша
Головний плюс – це фінансування, а ще субвенції. І чим більша територія та кількість населення О Т Г, тим більше її розмір.
органами
Понад три мільйони коштів, реальних коштів, витрачено на розвиток інфраструктури Дружелюбівки, того село, яке об'єдналося навколо Калинівки. Це один мільйон коштів по проекту Деспро на водогін витратили. Це на освітлення вулиць понад сто п'ятдесят тисяч гривень, дві зупинки їм поставили, капітально ремонтували дороги, включили до системи вивезення твердих побутових відходів для того, щоб жителі сільської місцевості стихійно не викидали, не утворювали чагарники або не спалювали на городах, як це прийнято робити.
Разом з тим експерти констатують, серед населення залишається супротив та небажання щось змінювати. Іноді активними противниками є прості мешканці сіл, а іноді сільські голови.
Показники, які доводилися по Калинівці співвідношенню власних надходжень, ріст від шістнадцяти до двадцяти семи мільйонів. І тепер те ж саме відношення чистих бюджетів розвитку. А це самий головний показник, тому що всі бюджети, які були на сьогоднішній день, по факту, це бюджети проїдання. Всі кошти витрачалися на що? На заробітну плату, нарахування, відповідно енергоносії і їх ріст. Слова про розвиток взагалі ніде не було. А це реальні показники з дев'яти до двадцяти трьох мільйонів. Лише за півроку дана громада досягнула для розвитку даної громади.
На сьогодні в Україні двадцять чотири відсотки території охоплені створеними об'єднаними територіальними громадами. До кінця року в державі їх кількість сягне чотирьохсот. Ще п'ятсот буде створено в наступному році. Світлана Пашенько, Андрій Солейко. Новини, телеканал Вінниччина.
подальшого розвитку виконання тих.